Ну, це дійсно була несподіванка, що ми будемо в оточенні. Тобто ми розуміли, що ворог поруч, тому що Маріуполь це була лінія зіткнення, і ми знали, де він. Але ми не думали, що він дійде до нас по бережжю, тобто, і дійде, і ми будемо вже на початку березня будемо в оточенні.
Угу.
Це була дійсно така неприємна несподіванка, що ворог так швидко, так швидко дійшов до нашого міста, і ми були в оточенні.
Що відбувалося тоді в місті?
Ну, ви знаєте, ну, я, ну, відразу був вже в місті і все це бачив своїми очами. Спочатку люди не розуміли. Ходили по місту перші дні, ходили по місту. Потім, коли почались обстріли артилерійські та авіа, можна було бачити, як люди вже не ходять, а бігають. Почався хаос, почали виключати світло, пропало світло, пропав газ, почали пропадати зв'язок.